Вітаю! Сьогодні ми починаємо вивчати німецьку після англійської. Якщо ти вже знаєш англійську і хочеш вивчати німецьку, цей курс для тебе, ти хочеш знати дві мови, вивчати дві мови одночасно. У мене там стірка, не звертайте уваги. <laughs> Маю вільну хвилинку записати відео і використовую. Окей, let's start. Починаємо. І так, вибираємо саме елементарний рівень, New to German. Так, man. Mann. Тут хоч щось чути з цієї машинки. Йдемо далі. Boy. Junge. Woman. Frau.
Eine Frau.
Eine Frau. Ну, артиклі знаємо, що є в англійській, німецькій. Німецькі артиклі – це віддільна тема.
Eine.
Так, eine – це неозначений артикль. A woman. Тільки потрібно знати, що в німецькій ще артиклі змінюються за родом і за числом. Якщо в англійській там тільки за числом, якщо у нас означені, неозначені артиклі, да? Ну і то даже не кажу неправильно, за числом. У нас є е і зе і н. То в німецькій мові дуже багато, і вони ще змінюються за родом і за числом іменника. Тут треба бути дуже уважними. A woman, eine Frau.
Ein Junge.
Ein Junge. Ну, бачите, якщо була жінка, ми кажемо eine, якщо чоловік чоловічого роду ein.
Ein.
Це a boy.
Ich bin ein Mann.
Ich bin.
Ich.
Я є.
Bin.
I am a man. Получается, да? I am a man. Ich bin ein Mann. A woman. Eine
Eine Frau.
Frau.
Mann.
Mann. Man. Ich bin. Чоловічого роду вибираємо артикль. Ein. Ein Mann. Ich bin. Тепер жіночу. Eine Frau. Вибираємо пари. I.
Ich.
Ich. Так, де там woman.
Frau.
Frau, жінка. Man.
Mann.
Mann, чоловік. Е, Am.
Bin.
Bin – це є, і артикль неозначений a,
Ein.
ein. Знову пари. Man, Mann, bin, am.
Mann. Bin.
Артиклі соєдиняємо.
Ein. Eine.
Це все артиклі.
Ein.
Ein, eine – це неозначені артиклі. Ein для чоловічого роду, eine для жіночого роду. Man.
Mann.
Mann. Boy.
Junge.
Junge. I am a woman. Ich bin äh, eine
Ich. Eine Frau.
Frau. Та-дам! Вітаю! Перший рівень ми пройшли. Йдемо далі. Lesson two. Girl. Mädchen.
Ein Kind.
Ein Kind. Дитина. Це у нас a child. Ein Kind.
Eine Frau und ein Mann.
Eine Frau und. Це сполучник and.
Und.
Дуже схожі, да? A woman and a man.
Du bist ein Kind.
Du bist ein Kind. Du.
Du bist.
Ти, you, bist, є. You are. You are a child.
David, du bist ein Mann.
Так, Девід. Давід. You are a man. Так? David, du bist ein Mann.
Maria, du bist eine Frau.
Марія, ти є. You are a woman. Maria, du bist eine Frau. Maria, you are a woman. Ти жінка. A woman and a man. Е, так, eine.
Eine Frau und ein Mann. Ein Mädchen.
A girl. Дівчинка. A child.
Ein. Kind.
З маленької.
Kind.
Ein Kind. Так, boy.
Junge.
Junge. Girl.
Mädchen.
Mädchen. Child.
Kind.
Kind. You.
Du.
Du. And.
Und.
Und. I. Так, ти є. Du bist eine Frau und ich bin ein Mann. Ти жінка, я чоловік. Boy.
Junge.
Junge. Girl.
Mädchen.
Mädchen. A.
Bist.
Bist. E. Artikel.
Eine.
Eine. And.
Und.
Und. You are a child. Du bist ein Kind. Так? Du bist ein Kind. Ну, сорі, я вже не писала з великої букви. Іменники, да, пишуться з великої. Du bist. Ти є. Du bist ein Mädchen.
Eine Frau, ein Mädchen.
Mädchen. Eine Frau, жінка. A woman. A, a girl.
Ein Mädchen und eine Frau.
A girl and a woman. Так, I'm a child. Я є дитина. Ich
Ich
bin
bin
ein
ein Kind.
Kind. Всім дякую за увагу. Продовжимо в наступному уроці вивчати англійську і німецьку. Bye-bye!